Відгуки батьків учнів The London School of English.
Мене звати Олена Медведенко, в Лондонській школі англійського у мене вчаться двоє дітей, дочка старша, молодший син, вже протягом трьох років. По-перше, ми живемо поруч, і я завжди чула лише гарні відгуки від батьків дітей, які вже навчались в цьому закладі. Спершу ми прийшли на тестування, і нам не підійшло час, тому перші два роки ми вчились в іншій школі. Далі почався ковід, діти вчились онлайн. І після ковіду для нас було важливо піти все ж таки в офлайн, тому що онлайн їм не підходить навчання. Це важливо для нас, що вони можуть офлайн приходити і вчитися. Мені, як мамі, подобається, що мені нагадують, що дитина не зробила домашнє, тому що я не можу все контролювати і не хочу все контролювати. Тому, коли вони дійсно десь щось не зробили, мені нагадують, я їм теж кажу, і вони роблять. Тобто це дуже подобається, тому що ну, зараз швидке таке життя і дійсно не все можеш робити вчасно. Мені подобається, що там легко оплатити зараз за навчання, що теж нагадують, якщо не сплатив, немає потім е, якихось конфліктів, що ти там невчасно забув просто і все. Марії подобається, вона вчила, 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 там словарний запас їй поповнювала, і зараз вже десь півроку, як вона нарешті почала говорити, перестала боятись. І влітку вона пройшла інтенсивний курс, і так цілий рік вона зекономила собі, тому що їй було в якийсь момент вже мало тих знань, які давали. І якраз вона перестрибнула, і зараз стало знову цікаво стало, тому що вона багато почала спілкуватися з однолітками з інших країн. І все, в цей момент вона вже перейшла на другий рівень, і зараз їй вже на вищому рівні цікавіше, а Слава залишився на тому рівні, на якому вони разом вчились. І зараз вони в різних групах, і, ну, в принципі, нормально, відповідно до їх знань, я б так сказала. Я рекомендую вашу школу знайомим. Буквально там десь тиждень тому в чаті будинку запитували, яку школу можна дитину <laughs> вісім років віддати. І не лише я, було десь три чи чотири пропозиції якраз вашу школу привести дитину. Тому рекомендую, якщо питають, так. Ну, це для неї було стимулом. Тобто вона вчила, знала там слова, десь в граматиці трошки щось розуміла, щось десь плавала. І коли вона почала переписуватись, їй стало стидно, що вона робить помилки. І вона почала більше приділяти уваги якраз граматиці. Да. І зараз, коли вона вже зрозуміла на своїх помилках в такому режимі, mm-hmm. там в Діскорді вони розмовляють, mm-hmm. і вона влітку волонтером їздила в Францію, В український дім, і вона три тижні разом з студентами українськими спілкувалась англійською, але там були люди там, з усіх країн світу. Тобто в український дім приходили, да, і вона стояла на вході на ку ар-кодах і розмовляла з людьми абсолютно на рівні зі студентами, і її питали, на якому ти курсі. Але вона насправді в восьмому класі, і вона нікому не казала, що вона в восьмому класі, її сприймали, наче вона студентка.